Любі слухачі, сьогодні ми повертаємось до рубрики, яка вже встигла стати улюбленою. Ми знову читаємо історії людей, які задумуються, а чи не мудак я, якщо я зробив ось так. Ці розповіді – чудова нагода поринути в різні життєві ситуації, подивитись на них зі сторони та, можливо, винести для себе щось корисне. Чи мудачка я, бо вигнала з ресторану дитину з аутизмом за погану поведінку? Мене звати Джинна, мені п'ятдесят п'ять років, я з півночі штату Нью-Йорк і керую сімейною піцерією. Мій чоловік і я працюємо в обслуговуванні вже десятиліттями, і за останні роки ми помітили різке зростання кількості грубих клієнтів, невихованих дітей і загалом шалене відчуття вседозволеності. Одне з правил у нашому закладі – нікому, нікому не дозволяється розмовляти по гучному зв'язку, вмикати музику вголос або щось інше з особистих пристроїв через динаміки. Це елементарне правило, яке завжди було стандартом. Ще до пандемії про це взагалі не треба було навіть згадувати, але тепер здається, що батьки почуваються особисто скривдженими, якщо їхнім дітям не дозволяють дивитися мультфільми зі звуком. У нас висять таблички з проханням цього не робити, і ми дійсно дотримуємось цього правила, вічливо, але наполегливо. Кілька тижнів тому одна жінка сиділа зі своїм дев'ятирічним сином, який дивився мультфільми на планшеті на повній гучності, водночас гортаючи тік-ток на телефоні. Я спокійно пояснила жінці, що у нас це не дозволено, це заважає іншим відвідувачам, і попросила вимкнути звук. Жінка грубо відповіла, що в її сина розлад дефіциту уваги і гіперактивності та аутизм, тож йому це потрібно, аби спокійно тут сидіти. На що я задала питання про навушники, а вона знову ж таки обурено відповіла, що син їх не любить носити. Я сказала, це неприйнятно у нас, і попросила або вдягти навушники, або вимкнути звук. Приблизно за десять хвилин я була на кухні і почула гучний стукіт з залу. Я вийшла і побачила, як дитина шалено гатить кулаками по столу, а мати просто сидить і ігнорує це. Здавалося, що він чекав, поки вона щось йому скаже, але вона мовчала. Я попросила її зупинити його, а вона відповіла, що син має розлад спектра і це його нормальна поведінка, якщо в нього немає пристрою для заспокоєння. Хлопець встав, почав бігати по ресторану, бити і копати інші столи, стільці, все перекидати. Тут інший клієнт почав кричати на матір: «Стримай свою дитину, або це я зроблю». Вона одразу ж почала виголошувати щось схоже на завчений монолог про те, що діти з аутизмом мають право перебувати в усіх тих самих місцях, що й інші. Я з цим згодна, але поводитись пристойно все одно має кожен. Я сказала, що якщо вона не може впоратись із поведінкою сина, їй треба піти. Вона розлютилася, почала кричати, що це незаконна дискримінація людей з розладом спектра і що вона поскаржиться. Вийшов мій чоловік, склав їй їжу в коробку на виніс і просто сказав: «Забирайтеся звідси прямо зараз». Вона виглядала щиро приголомшено і сказала, що діти не мають сидіти мовчки, світ має бути толерантнішим до відмінностей. Зрозумійте, я люблю дітей, ми з чоловіком виховали п'ятьох, один із яких також мав особливі потреби, але аутизм це чи ні, це не дає нікому права так поводитись у публічному місці. Якщо проблеми дитини настільки серйозні, що без гаджета вона починає психувати, влаштовувати істерику, то, можливо, не варто водити її в ресторани взагалі? Мені набридли грубі діти, ліниві батьки набридли, які заохочують таку поведінку не встановлюючи жодних меж. Це не про аутизм, це не про рдух, не про стан здоров'я, це про вседозволеність, погане виховання і відповідну поведінку. То як ви вважаєте, любі слухачі, я мудачка через це? Тут йдеться навіть не про те, авторка вигнала не дитину, а матір, яка дозволила, підтримувала, заохочувала руйнівну поведінку. А оскільки дитину не можна залишати без нагляду, вона пішла з матір'ю. Ну come on, серйозно, бути аутичним не означає мати право поводитись як загроза суспільству. І якщо стан дитини настільки важкий, їй дійсно потрібен постійний контроль. І це я кажу як аутичний батько аутичної дитини, яка, до речі, може і користується навушниками або грає в ігри без звуку, тому що ми свою дитину цього навчили. У мене аутичний син, і коли йому було років чотири-п'ять, він був жахливим у ресторанах. І знаєте, що ми зробили? Ми просто туди не ходили. І деякі люди скажуть, що я позбавила його досвіду, але я вважаю, що я уникла тригерів. І що в результаті? Зараз він добре вихований двадцятичотирирічний хлопець, який зовсім не травмований тим, що кілька років там не ходив до ресторанів, і всі ми були щасливіші. Я аутист, і ти все зробила правильно. Є велика різниця між проханням про розуміння і вимогою, щоб увесь світ підлаштовувався під твої потреби. У дитинстві мене не раз виводили з ресторанів. У підлітковому віці вже рідко, лише в погані дні. Я навчився самоконтролю і стриманості. Це було непросто, і мені досі складно в тридцять з гаком, але в більшості випадків це можливо. Якщо до аутичної людини ставитись як до бомби, яка от-от вибухне, отримуєш дорослу дитину з аутизмом, яка не навчиться справлятись з емоціями і буде зриватись на всіх навколо. І це не лише стримує розвиток такої дитини, а й створює уявлення, ніби ми всі однакові і непридатні до життя. Ні, ти не мудачка, і я не розумію цієї нав'язливої потреби змушувати всіх слухати те, що ти сам слухаєш. Це не лише діти, підлітки, дорослі і навіть дідусі та бабусі таке роблять. Добре, хоч у ресторанах це рідкість, у моїй місцевості подібне частіше трапляється у громадському транспорті. Я просто почала висловлювати свою думку, коли чую, як хтось говорить через гучномовець. Ну якщо вони намагаються зробити мене частиною розмови, то я підключаюсь, повністю підключаюсь у вашу розмову. І додам, що я дуже ціную те, що ти намагаєшся стримувати це у своєму закладі. Я також бачила багато дітей, які бігають по ресторанах, граються там. Якщо вони нікому не заважають, то ніхто нічого не скаже. Справа тут не в тому, що вони чимось відрізняються від інших чи не можуть сидіти спокійно. Любі слухачі, ну серйозно, якщо у вас зараз на столі безлад, ось вам знак прибрати. Я поки читаю наступну історію, а ви наведіть лад. А потім напишіть плюсик у коментарях, якщо ви встигли це зробити. Якщо вам подобається слухати чужі драми, судити людей без наслідків, ви точно наша людина. Тож підпишіться і не забудьте вліпити лайк.
Чи я мудачка, бо сказала батькам, що вони заслуговують, щоб їх не запрошували на весілля моєї сестри. Одразу додам, що це анонімний аккаунт, бо мій брат є на Reddit, і я не хочу, щоб він знав мій справжній нік. Мені тридцять сім років та брату Майку тридцять п'ять, і він ідіот, завжди ним був і завжди ним буде. Наші маму і тато його так балували, що він став безкорисним нахабою. Коли він був молодший, він показував силу у регбі, і мама з татом думали, що він стане суперзіркою. Та проблема у тому, що у нього ніколи не було трудової етики, щоб повністю реалізувати свій потенціал. Але через це він був золотою дитиною в родині, і в очах батьків він міг робити все, що захоче. Він був забіякою в школі, що батьки списували на брехню інших дітей, але він був ще більшим забіякою вдома для нашої молодшої сестри Келлі, якій зараз тридцять один. Він постійно її приколював. Це означало, що він робив все, щоб її принизити. Наприклад, він задирав її сукню перед усією сім'єю на якомусь там весіллі, коли їй було всього п'ятнадцять. Мама і тато по класиці віджартовувались, казали, ну, це брат і сестра, але інші члени сім'ї були в шоці від його поведінки. Я намагалася заступатися за сестру, і це трохи допомагало, але коли я поїхала в університет, то вже нічого не могла зробити, бо мама і тато нікого не слухали. Було так погано, що коли їй виповнилось вісімнадцять, сестра відмовилась від своєї мрії вступити до університету Сент-Ендрюсу, замість цього переїхала в Лондон. І це справді був шок для всіх нас. Вона говорила про цей Сент-Ендрюс з одинадцяти років, як тільки пішла в старшу школу. Коли я спитала, чому так, вона відповіла, що Сент-Ендрюс занадто близько додому і від неї будуть очікувати постійно повертатись додому, а в Лондоні, якщо вона буде жити в Лондоні, вона буде приїздити тільки на Різдво. І це справді розбило мені серце. Після вступу вона так і зробила, була вдома тільки на Різдво і на моєму весіллі. Це дуже дратувало маму і тата, бо вони казали, що вона покидає сім'ю. Я мовчала і просто іноді слухала їхні скарги, бо не хотіла сварок. Після університету батьки чекали, що вона повернеться додому, але вона не повернулася. Вона влаштувалася на роботу на півдні Англії і залишилася там. Ми з Шотландії, щоб ви розуміли контекст. Шість років тому Келлі зустріла чудового хлопця Джейка, йому тридцять. У день знайомства з ним вона забалакала мені всі вуха про нього, і я ніколи не чула, щоб вона так говорила про когось. Я із ним кілька разів зустрічалася, коли їздила в гості до Келлі, і він чудовий, гарний, веселий, має хорошу роботу, родина у нього чудова і найголовніше, він ставиться до Келлі, ніби вона найголовніша у цьому світі. Це дуже мило. Після знайомства із ним Келлі ще менше стала приїжджати додому, бо провела перше Різдво з його сім'єю, потім почалась пандемія, і от вона вже не була вдома три роки. На перше Різдво, коли вона повернулася, Майк почав свої типові дурниці, намагаючись привернути до себе увагу. І коли це не вийшло, бо більшість родини більше цікавились Джейком, він спробував приколоти Келлі, взяв велику миску з водою, щоб вилити їй на голову. Джейк це побачив, встав перед Келлі і сказав Майку навіть не думати про це. А Джейк не маленький, з ростом десь метр дев'яносто, займається бойовими мистецтвом із чотирьох років і дуже страшний, якщо треба. Мама і тато по класиці намагались це подати як нешкідливий жарт, але Джейк не погоджувався.
Майк почав скиглити, це просто жарт, а Джейк сказав, що якщо Майк ще раз приколиться над Келлі, він влаштує справжній жарт – ногу в дупу, а кулак у горло. Келлі і Джейк поїхали приблизно за годину, але після того Майк, мама і тато мали проблеми з Джейком. Келлі відтоді не була вдома. Тепер вони планують весілля, розіслали у лютому запрошення на серпень, але Майка не запросили. Мама і тато, звичайно, розлютилися і сильно сварилися з Келлі. Навіть загрожували не йти, а Келлі сказала: це не проблема, якщо ви не прийдете, дідусь проведе мене до вівтаря. У суботу я була у батьків з дітьми. Мама почала скаржитись на Келлі та весілля. Я посиділа, послухала це все, поки мені не набридло. І я спитала, а чого ж ви очікували? Вони ж самі виховали Майка золотою дитиною, яка може робити все, що хоче. Через це у нього немає відносин, бо він думає, що всі мають робити все для нього. Він не тримається за роботу, бо йому все нижче за статусом, і він досі живе з батьками без перспектив. Цей вже, здавалося, дорослий хлопчик, забіяка, якому я навіть не довірю дітей без нагляду. Він знущався із Келлі більшу частину її підліткових років, і її єдиним порятунком був переїзд за шістсот кілометрів і відсутність повернень додому. Коли я це озвучила, мама завмерла, попросила мене піти. Через кілька годин вже тато подзвонив, обурений, що я там образила маму і стала на бік невдячної дівчинки замість батьків, які дали мені все. Це спричинило величезну сварку, де я сказала, що він був поганим батьком для Келлі і не заслуговує вести її до вівтаря. Мені це все вже набридло, але тепер родичі кажуть, що я переступила межу, бо мама ледве з ким говорить і постійно плаче. А дідусь каже, що пора їх всіх поставити на місце. Бабуся просто засмучена через сварки. Тож, любі слухачі, скажіть мені, чи я мудачка, бо сказала батькам, що вони погані батьки і заслуговують бути вигнаними з весілля сестри. Ні, ти точно не винна. Якщо вони не можуть витримати правду, хай ідуть у свій глухий кут. Я голосую за те, щоб дідусь проводив її до вівтаря, незалежно від того, чи будуть батьки на весіллі. Ой, ні, моя сестра не змінить думку, вони не йдуть на весілля, щоб там не було. Вона їх запросила лише тому, що вважала це правильним спочатку. Тож дідусь проведе її до вівтаря незалежно від обставин. Чесно, вже справді настав час усій родині дізнатися, яким справжнім забіякою є Майк і як мама, закриваючи на це очі, зробила з нього невдаху. Вона мала почути правду ще багато років тому, перш ніж Майк виріс. Можливо, вона думає, що Майк піклуватиметься про них у старості, бо щось мені підказує, що ви і Келлі не будете. І бабуся бачила це роками, але теж нічого не сказала мамі. Тож я думаю, що їй треба заткнутися. А інші родичі, до них теж питання, чого вони були цим всім шоковані раніше, але ніхто нічого не зробив. Ці сварки через те, що батьки відмовились виховувати сина, це їхня провина. Не можна очікувати, що жертва забіяки запросить його на весілля. Тож час виносити все сміття на чисту воду і, якщо можна, порвати контакти з батьками і триматися на зв'язку з Келлі. Скажіть іншим родичам, що вони не мають злитися на жертв майкових знущань, вони мають злитися на самого забіяку. І особливо на батьків, які не навчили його нормально поводитись. Хто голосніше кричить, того і слухають.
Ні, ти не мудачка, і твоя сестра явно вибрала чудового майбутнього чоловіка. Можливо, і тобі варто долучитися до його родини на майбутніх святкуваннях і лишити тих трьох самих з їхніми проблемами. Любі слухачі, а тепер питання до вас. Коли ви востаннє були впевнені, що зробили щось правильно, але вас усе одно виставили мудаком? Діліться своїми історіями в коментарях, найцікавіше завжди починається саме там. І дякую усім, що були зі мною. Напишіть, чию сторону ви б зайняли. Не забувайте про вподобайку і підписку. До зустрічі у наступному відео.